Так, друзі, всім привіт! Продовжуємо розв'язувати олімпіадні задачі. І сьогодні до вашого розгляду пропонується задача Panda2023. Це другий етап олімпіади, яка проходила у Вінницькій області. Значить, ну да, другий етап олімпіади, яка проходила у Вінницькій області. Задача зветься Panda2023. Це перша задача, на мій погляд, вона була найпростіша. Давайте розглянемо умову. Трошки приближу масштаб, щоб вам було краще видно. Задача Panda2023. На дереві заввишки N метрів живе панда. Тобто N – це в нас змінна, яка буде відповідати за висоту дерева. Як відомо, панди не вміють сидіти нерухомо, а тому або піднімаються, або опускаються. Міняти напрямок руху панда може або на землі, або на верхівці дерева. Швидкість переміщення панди стала і дорівнює 1 метр на хвилину. На початку спостереження панда була на землі, на якій висоті панда опиниться через K хвилин. Програма Panda2023 читає з пристрою стандартного введення через пропуск два числа. Перше число n – це висота дерева, і друге число k – це кількість хвилин, які буде панда рухатися із швидкістю 1 метр на хвилину. Висота дерева задається в метрах. І на пристрій стандартного виведення виводиться висота, на якій буде панда знаходитися на катій хвилині. Ну і тут є контрольний приклад, вводиться висота 10, кількість хвилин 12 і виводиться висота 8. Давайте я поясню цей контрольний приклад. Припустимо, що висота дерева у нас 10. Ось наша панда. От вона спочатку на землі. Зрозуміло, що якщо панда на землі, вона може або підніматися, або опускатися. Якщо вона на землі, то в неї є тільки один варіант – це підніматися. Тому вона буде підніматися, потім досягне найвищої точки, і вона потім змінювати напрямок може. Змінювати напрямок вона може тільки на землі або на кінці дерева. Да? Тому зрозуміло, що панда фактично буде рухатись таким чином: підніматися вгору, опускатися вниз, підніматися вгору, опускатися вниз. Тому в даному прикладі вона підніметься на висоту 10 метрів. Оскільки вона буде рухатись 12 хвилин, то вона ще 2 хвилини буде опускатися. Тому в кінці вона, після того, як підніметься на висоту 10 метрів, вона ще на 2 метри опуститься і буде висота 8 метрів. Тому і на екран ми маємо вивести висоту 8 метрів. Як дана задача розв'язується? В даній задачі є 4 випадки. Перший випадок, що Панда знаходиться чітко на кінці дерева. Другий випадок — панда знаходиться внизу. Третій випадок — панда знаходиться починає опускатися із кінця дерева донизу. І четвертий випадок — панда починає підніматися вгору від низу дерева. От таких чотири випадки. Як їх розглянути, давайте розглянемо. Перший випадок, коли панда знаходиться чітко на кінці дерева. Тоді яким це висотам буде, яким це хвилинам буде відповідати? Дивіться, за перших 10 хвилин панда підніметься вгору. Ну, уявимо, що число n дорівнює 10, тому що n це може бути будь-яке число. Розглянемо випадок, коли n дорівнює 10. Він буде універсальним у нас, тому що ми потім можемо цей випадок застосувати до всіх інших випадків. От, ну, n дорівнює 10, k в нас будь-яке, да? Тобто перший випадок, що дерево, що в нас відповідно панда буде на кінці дерева. Коли це буде? Панда пролізе вгору n, потім опуститься вниз на n і ще підніметься вгору. Тобто в нас буде перший випадок, коли висота буде n, потім коли висота буде 3n, коли висота буде 5n і коли висота буде 7n і так далі. Чому? Тому що панда піднімається вгору один раз, це буде висота n. Потім, коли воно, це верніше, коли k в нас буде рівне n, 3n, 5n, 7n. Тому що коли буде k рівне 2n, то панда в нас опуститься вниз і буде внизу дерева. Тому що вона n хвилин рухається вгору і n хвилин рухається вниз. Тому коли k буде рівне 2n, відповідно панда буде внизу. Потім вона ще n хвилин буде рухатись вгору, і коли k буде рівне 3n, панда буде знову вгорі. Тому, якщо у нас оця змінна k, як ми можемо визначити, дивіться, оці числа 1n, 3n, 5n і 7n, це якщо я k поділю на n, я буду отримати цифри 1, 3, 5 і 7 відповідно. От, якщо в мене відповідно, по-перше, остача від ділення k на n повинна дорівнювати 0, тоді число буде націло ділитися і будуть виходити чіткі числа 1, 3, 5 і 7. Да? Це означає, що якщо у нас остача від ділення k на n дорівнює 0, значить число k, воно націло ділиться на n, тому що остачі нема. Да? Наприклад, якщо ви 10 цукерок ділите на 5 друзів, то ви можете порівну кожному другові роздати по дві цукерки і остачі не буде. От, тому число 10, воно націло ділиться на 5, і остачі немає. Тому так само, якщо k буде ділитися без остачі на n, да, то це означає, що в нас, відповідно, кількість хвилин кратне висоті дерева. Оцій висоті дерева. Це означає дві ситуації. Перша ситуація, що якщо k кратне висоті дерева, що панда або знаходиться на кінці дерева, або знаходиться внизу дерева. От, тому перше, що ми провіряємо, для того, щоб провірити, чи панда в кінці дерева, чи остача ділення k на n дорівнює 0. Якщо вона дорівнює 0, то значить панда або на висоті, або в кінці дерева. Далі, як провірити, чи панда знаходиться чітко на кінці дерева. Для того, щоб провірити це, нам треба поділити на k на n, щоб визначити в скільки раз k більше за n. Да, якщо ми отримаємо число в скільки раз k більше за n непарне, да, от якщо ми отримаємо число 1, 3, 5, 7 або 9, це означає, що панда в нас знаходиться на кінці дерева. Як перевірити, чи, по-перше, скільки раз кратне, і чи оця кратність буде непарним числом чи парним числом? Ну, по-перше, як перевіряється число на парність і непарність? Якщо в мене остача відділення на 2 дорівнює 1, то значить число непарне. Тому спочатку я маю провірити, в мене буде умова тут стояти і між цими двома умовами, тому що в мене має остача відділення на n дорівнювати 0 і має k поділене на n. Якщо я k поділю на n, я визначу скільки раз змінна k, ну тобто кількість хвилин, кратне висоті дерева. Відсоток 2 тотожно рівне одиниці. Тобто я провірю, спочатку я визначу скільки раз k більше за n. І провірю, якщо це число, яке утворилося, дає остачу при діленні на 2 одиничку, то значить це число непарне. Тому якщо ці дві умови виконуються, коли, по-перше, кількість хвилин кратне висоті дерева, це перша умова. По-друге, якщо я кількість хвилин поділю на n і визначу скільки раз кількість хвилин більше за n, і це число буде непарне, воно буде давати остачу ділення на 2 рівне одиниці, то в цьому випадку я можу сказати, що в мене панда знаходиться на кінці дерева, і в цьому випадку мені треба вивести на екран Просто висоту дерева, тому що, відповідно, панда буде знаходитись на висоті дерева. Інакше, якщо ця умова не виконалася, да, але виконалась знов умова, що k відсоток n тотожне рівне нулю, тобто ця умова не виконалась, оця повністю велика умова, тобто ми отримали, що кратність числу, кількість разів стільки раз кількість хвилин більше за висоту дерева не дає остачу рівне 1, значить, але оця умова виконується, то це означає, що відповідно панда знаходиться не на кінці дерева, а буде внизу дерева. Це означає, що буде виконуватись ось тут умова k поділити на n відсоток 2 дорівнює 0. От. Але цю умову вже не потрібно ось таку прописати, достатньо провірити тільки ось цю умову. Тому що якщо оця велика умова не виконалася, то це означає, але оця умова виконалася, то це означає, що в нас панда знаходиться внизу, тому треба просто вивести в нас висоту 0. Так, тепер третій випадок. Якщо в нас, відповідно, оцих дві умови не виконалась, ні перша умова, ось ця, ні ось ця умова не виконалась, k відсоток n дорівнює 0. Ну, давайте тут напишемо, відповідно, якщо. Якщо. А тут буде інакше якщо. Інакше якщо. І далі знову буде в нас інакше якщо. І наступна умова яка? Відповідно, якщо в нас оцих дві умови не виконались, ось ця умова не виконалась і ця умова не виконалась, це означає, що k відсоток n не дає остачу відділення, що кількість хвилин не кратне висоті дерева. Якщо воно не кратне висоті дерева, це означає, що панда знаходиться десь посередині. І тут може бути два випадки. Перший випадок, що панда опускається, другий випадок, що панда піднімається. Значить, як провірити перший і другий випадок? Ну, дивіться, якщо у нас панда опускається, наприклад, як в нашому випадку, число 12, да? Якщо ми 12 поділимо на 10, то ми отримаємо число 1. Так само, якщо панда, наприклад, пролізе вже тут, буде лізти 20 хвилин, вона буде на висоті, ну, на висоті 0. Потім, коли буде 30 хвилин, вона буде на висоті 10. І коли вона буде знову опускатися, наприклад, якщо буде висота 30, якщо буде кількість хвилин 32, то 32 поділити на 10 вже буде рівне 3. Да? От, тобто ми знову бачимо, що коли панда опускається, то якщо ми поділимо кількість хвилин на висоту дерева, то ми отримаємо непарні числа. От в такому випадку, якщо ми поділимо, відповідно, ну, коли оці дві умови не виконались, коли у нас остача відділення К на N дорівнює 0 не виконалося в двох випадках, то це означає, що в нас панда десь посередині. То перше, що ми бачимо, що якщо панда опускається, то якщо ми кількість хвилин поділимо на висоту дерева, на n, і в нас вийде непарне число, то це означає, що панда опускається. Якщо в нас вийде парне число, то це означає, що панда піднімається. Тому давайте розглянемо перший випадок. Якщо ми К ділимо на висоту дерева на n, да? Якщо число, яке ми отримали, дає при діленні на 2 остачу рівну 1, це означає, що в нас панда опускається. Тому в такому випадку треба вивести на екран висоту дерева, відняти остачу відділення висоти дерева на кількість хвилин. Ні, остачу відділення кількості хвилин на висоту дерева. Пояснюю чому. Дивіться, якщо в нас висота, наприклад, 32, ой, кількість хвилин 32, висота дерева 10, то при діленні 32 на 10 остача буде 2. І ми будемо знати, на скільки метрів, відповідно, панда опустилася вниз. А віднявши від висоти оцю кількість метрів, наскільки панда опустилася вниз, ми, відповідно, знайдемо, на якій висоті вона буде знаходитися. Ну, якщо у нас тут буде якась, наприклад, якесь інше число, не 10, там, а ну, якби інше число, там 8 чи 9, то 32 остача 9 нам теж буде давати, на якій висоті панда опускається. На скільки метрів панда опустилася. От. Бо завжди остача буде давати, скільки лишніх метрів панда пролізла. Тобто на скільки лишніх метрів панда не кратна висоті дерева N. От, остача відділення К на N, да, буде давати оцю кількість метрів лишніх, скільки панда пролізла, не кратне числу N, де N – це висота дерева. Тому, якщо я знаходжу, що в мене я кількість хвилин поділю на висоту дерева, і це число непарне, то в нас панда опускається, тому мені треба від висоти дерева відняти остачу від ділення К відсоток, остачу від ділення К на N. О, тому що остача від ділення К на N, вона буде показувати, наскільки кількість хвилин не кратне висоті дерева. Ну, в даному випадку, якщо це, наприклад, 32 і 10, то 32 не кратне 10 на 2 хвилини. Бо 10 плюс 10 плюс 10 буде 30, а 2 хвилини буде лишніх. О, 2 хвилини будуть некратних. Значить, у цих 2 хвилини панда рухається вниз. Тому ось такий випадок. В іншому випадку, якщо в нас оця умова не виконалась, це означає, що панда не опускається, а що вона піднімається вгору. От тоді нам просто вивести треба на екран просто остачу від ділення К відсоток N. Чому так? Тому що панда у нас піднімається, вона піднімається з нульової висоти, тому остача від ділення К на N нам буде давати наскільки число К некратне число N, на скільки хвилин воно не кратне число N, а відповідно таку кількість хвилин панда буде підніматися вгору. От, і на таку висоту вона підніметься. Відповідно, нам треба просто вивести на екран остачу від ділення числа К на N. Ось таких 4 випадки, їх можна прописати просто оператором розгалуження if, і, відповідно, це нам дасть розв'язок задачі. Більше випадків немає, ну, в даній ситуації. Панда або вгорі, або внизу, або десь посередині, або вона опускається, або вона піднімається. Тому давайте напишемо код для розв'язку цієї задачі. Нам тут достатньо тільки підключити бібліотеку iostream для того, щоб працювали функції cin і cout. Так. І створимо відповідні змінні n і k. Введемо ці змінні за допомогою функції cin. Ну, а тепер розглядаємо перший випадок. Якщо в мене k відсоток n дає нам остачу 0, так, і в нас пишеться в C++ як 2 амперсанта. І якщо у нас що? Якщо у нас k поділити на n, тобто воно, якщо кратність k на n дає остачу від ділення на 2 рівне одинички. Тобто, якщо ми k поділимо на n і у нас вийшло непарне число, тобто k кратне n непарну кількість разів, да, тобто ми k поділили на n, далі отримали, що остача від ділення цього числа дає одиничку, тобто число непарне, тобто k кратне n непарну кількість разів, то тоді ми виводимо на екран, що у нас відповідно панда знаходиться на висоті n. Інакше просто перевіряємо, чи k відсоток n дорівнює 0. Якщо ця умова не виконалась, значить панда, але оця виконується. Да? Якщо ця велика не виконалася, тобто панда не на висоті, не на кінці дерева, от, але оця умова виконалася, значить панда або на кінці, або внизу. Якщо вона не на кінці, значить вона внизу. Тоді else if k відсоток n все одно дорівнює 0, то ми виводимо на екран 0, що вона внизу дерева. Інакше ми перевіряємо, чи панда опускається, чи піднімається. Для того, щоб перевірити, чи вона опускається, чи піднімається, ми перевіряємо наступну річ. Якщо k поділити на n, виходить знову ж таки число непарне, дає відсоток 2, дає остачу при діленні на 2 рівне одинички. До речі, ну, хто не знає, що таке відсоток, це остача від ділення. Так, в програмуванні це називається операція. Остача від ділення. Можливо, я не пояснив на початку, я думав, що це зрозуміло. От, тому це остача від ділення на 2. Дає остачу рівне 1. Тобто, якщо k кратне n непарну кількість раз, так, то ми виводимо на екран n відняти k відсоток n. Так. Інакше ми виводимо на екран просто k відсоток n. Давайте провіримо для нашого випадку, який там пропонується. Назвемо задачку так, як пропонується в Олімпіаді. Так, else if expected, крапка з комою перед дужками. Де я допустив помилку? Тут ніби все правильно. Ну.
Поки що не бачу, де тут в мене загвоздка. Тут закрив, тут є, тут є, тут є. Що воно щось? Так, а ну зараз. Так працює. Else if. Так, щось зараз запрацювало. Чого не розумію, я нічого не змінив, але запрацювало. Давайте розглянемо наш випадок. 12, 10, 12. У нас відповідь 8. Давайте розглянемо конкретно випадки, коли в нас панда знаходиться на висоті дерева. Так, да, правильно виводить, що якщо в мене панда знаходиться в кінці дерева, то відповідь відповідно 10, тобто воно знаходиться на висоті 10. І, ну, давайте ще, наприклад, 70 введемо, 10 і 70. Також буде відповідь 10. Провіримо випадок, коли в нас панда внизу знаходиться, наприклад, 10 і 40. Так, відповідь 0, правильно. Коли панда опускається, наприклад, 10 і 35. У нас панда має тоді бути на висоті 5. Так, і коли в нас панда піднімається, це, наприклад, 10 і навпаки 45. Також висота 5, все правильно. Тобто всі чотири випадки працюють. Тепер давайте провіримо нашу задачу на сайті. От, для цього перейдемо відповідно другий етап Всеукраїнської олімпіади, завдання для учнів 8 класів та молодших, перевірка розв'язків в режимі онлайн. Вибираємо задачу Panda2023. Надіслати розв'язок задачі Panda2023 на перевірку онлайн. Вибираємо наш файлик, який ми зберегли під іменем Panda2023. Вибираємо мову програмування C++, натискаємо "Перевірити".
Як бачите, програма пройшла всі тести. Якби ви таким чином розв'язали задачу на олімпіаді, то вона набрала б 100 балів. Друзі, дякую за перегляд, якщо ви додивилися до цього місця. Якщо вам сподобалося це відео і пояснення цієї задачі, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, мені буде дуже приємно. Я буду знати, що моя робота комусь потрібна. Всім пока-пока і гарних розв'язків задач олімпіадних.